Друзі, всім привіт! Ви на каналі Єлена Ukraine and Family, на україномовному каналі. Будь ласка, підтримайте наш канал зразу підпискою, лайком. І дуже дякую тим, хто підтримує. Ми знаходимося в Нідерландах під тимчасовим захистом і розповідаємо про наше життя. Зараз ми йдемо в магазин і подивимося продукти, які продаються тут, в Нідерландах, і які не можна купити у нас в Україні. Нідерландські продукти, які є тільки в Нідерландах. Кому цікаво, йдемо з нами. Pepernoten. Christmas їжа.
А,
Їжа на Christmas, але зараз вже її продають. От ми візьмемо і будемо з вами коштувати. Ну і, звичайно, голландські вафлі. Вони тут називаються stroopwafel. Syrup waffles. Syrup, вони тут називаються syrup waffles. У нас є таке, буває, що продається бельгійські, але то зовсім інші. Ці дуже смачні. Є вони різних розмірів, таких, і є ще й менші. Так, ще такі тістечка, які називаються томпус. Тут вони називаються томпус. В Словенії, я знаю, вони називаються крем-резіна. У них таке слойоне тісто зверху знизу, а посередині заварний крем. Дуже солодкі, дуже смачні. І ось ще, чим відрізняються Нідерланди від України. Тут безкоштовно можна брати таку пачку пакетів і скільки хочеш, стільки брати, для того, щоб складати пластик в них і потім вивішувати за двері на вулиці, і їх забирають, ці пакети, на утилізацію. У нас такого немає, точно, безкоштовних пакетів. От ще я не брала, схоже це на нашу капусту, але бачите, якої вона форми, і називається вона спіцкол. Чи підходить вона на голубці, чи не підходить, не знаю. Але така важкувата. Може, вона якраз замість нашої білокачаної капусти і зійде. А ще, от не знаю, не бачила я в нас українських, в Україні не виробляють такі маленькі, наче печивка чи бізешки. Вони з мигдалем. Називаються вони Amandelkruidnoten.
Бачите, вони є більші, є менші. От їх зараз дуже багато з'явилося восени. Може, теж вони якісь святкові. Ще от така цікавинка. Бачите, у нас то продається оселедець, але не так. У нас норвежський, а тут голландський оселедець. Він почищений без хребта. І нарізана цибулька до нього йде. Але смакота неймовірна. Він смачніший, ніж норвезький оселедець. А ще от нас в Україні не продаються такі малесенькі млинці. Їх і на ярмарках жарять на спеціальних плитах. Називаються вони пофертіс. <laughs> Якось так. Бачите, такі маленькі, чи млинці, чи панкейки. Далі American філе. Кажуть, що це така паста із сирого м'яса. Ну, я не дивилася, чесно кажучи, склад, мені так сказали, але мені не подобається. Я покуштувала, і мені таке не подобається. Може, є у нас в Україні? Ну, я такого у нас в Україні не коштувала. Тут стільки всяких таких речей, що немає в нас в Україні, що просто на одне відео, мабуть, не поміститься. Це топлене рослинне масло таке. Бачите? Чесно кажучи, ми ще й самі не вивчили весь асортимент. По-моєму, покуштувати тут все це, не знаю, треба скільки років тут жити, щоб все покуштувати і взнати, що знаходиться в цих баночках. Чи смачне воно, чи не смачне. Так що, друзі, самі взнаємо і вам розказуємо. Так, а це ще один продукт, який сугубо нідерландський. Це така арахісова паста, але вона солона і трошки гостренька, але її не отак от просто відкривати і їсти, а треба її якусь кількість додавати, до якоїсь кількості додавати воду, перемішувати, кип'ятити. І потім виходить такий соус смачний. Його можна до картоплі фрі, його можна до крокетів і до всього, до чого хочеш. Смачно, смачно. Мені подобається. Ну, сосиски в банці це, мабуть, не здивуєш нікого. Але от тут вони теж є. У нас, по-моєму, їх ще немає.
А це знамениті голландські крокети. Отак вони продаються заморожені, і їх готувати у фритюрі треба. Всередині може бути м'ясо, картопля, навіть макарони. А також сир. А ще, от бачите, саме таке, мабуть, да, дійсно нідерландське традиційне, де я ніде більш такого не бачила, це отакий вранішній хліб. Він є різний, з бананами. Оцей, наприклад, з бананами сушеними. Його їдять зранку, він налагоджує травневу систему. Він може бути з корицею, він може бути з анісом. І всякі-всякі ароматичні трави до нього додавлені. І дуже смачно, до речі, і корисно. Так, ось бачите, скільки видів цього вранішнього хліба чи кексу. В таких от він упаковочках. Таких, і в таких, і в таких. І з всякими добавками. І дивіться, отакі є порційні. Дуже зручно брати з собою на роботу, давати дітям в школу. Порційні. Раз, два, три, чотири, п'ять в одній упаковочці. Такі, бачите? Ну, це смакота, я вам повинна сказати. От, такі. А на цьому, може, ми і зупинимося. І будемо продовжувати далі в наступному відео, бо це буде дуже довге відео. Ще, друзі, є ось тут така випічка. Бачите, яка в неї дивна форма. Вони так її називають. Яка називається болус. Але тут є такий гумор, що у них болус називається і інший. <laughs> Такого вигляду ситуація. Це таке тісто закручене, воно з цукром і з ваніллю. Дуже смачне, до речі. Дуже смачна така випічка. Тісто, по-моєму, дріжджове. Друзі, от як можна сказати, що погані нідерландці? Дивіться, з якими квітами я йду додому з магазину.
Бачите, зустріли знайомого мужчину, який в нас вже пригощав. І він каже: так, зараз я вам куплю тобі квіти, а Ніку отакі от тістечка. <laughs> Отак, такі вони нідерландці. Боже, як приємно. Дуже дякуємо. Просто дуже-дуже приємно. А я хотіла купляти і посадити в садочку ці хризантемки. Він каже, ні, ще отакі треба соняшники українські. Дякую.